Незважаючи на те, що кіноскопічні монітори, такі як цей, це пережиток минулого, деякі їх особливості вражають навіть сьогодні. Наприклад, контраст зображення, який вони спроможні видавати. Насправді CRT-технологія на піку свого розвитку здатна позмагатися навіть із сучасними OLED-дисплеями. А якщо порівнювати з IPS, то переможець очевидний навіть неозброєним оком. Але не контрастом єдиним ми з вами обираємо монітори. Важливі також чіткість зображення, яскравість та передача кольорів. По цих пунктах лампові монітори програють сучасним технологіям, не кажучи вже про їх квадратний формат екрану, тоді коли 99% сучасного контенту має співвідношення 16:9. Але, скориставшись логікою роботи CRT, озброївшись старим IPS-монітором і проектором, повинно бути можливо створити гібридну матрицю, яка дійсно ні в чому не буде програвати OLED-технології. Якщо в OLED є можливість індивідуально вмикати і вимикати кожен піксель, за рахунок чого і досягається справжній чорний колір, то IPS працює зовсім інакше. Рідкі кристали на IPS-панелі змінюють свою щільність відповідно до рівня світла, яке потрібно відобразити на певній ділянці екрану. Джерелом же цього світла є яскрава LED-панель, яка знаходиться всередині монітора, і світло якої направлене в сторону рідкокристалічної панелі. Без цих LED-світлодіодів на IPS-моніторі взагалі неможливо буде побачити нічого. Але саме через те, що вони освітлюють всю його поверхню рівномірно, незалежно від того, яке зображення ми намагаємося відобразити, рідкі кристали не можуть на 100% перекрити це світло, навіть коли екран повинен бути повністю чорним. Саме через це чорний на IPS не зовсім чорний, а сірий. І ось якраз моя ідея полягає в тому, щоб замість LED-панелі, яка освітлює всю поверхню, використати проектор, який буде точно копіювати те зображення, яке відтворює монітор. Тобто там, де повинен бути чорний колір, світло не буде надходити взагалі. Ну або буде в такій малій кількості, що IPS-матриця з легкістю зможе його перекрити. Це більше схоже навіть не на принцип роботи CRT, а на колись популярні телевізори із задньою проекцією. В цих телевізорах зображення отримувалось шляхом роботи проектора, який, власне, і проектував картинку на спеціальний напівпрозорий розсіювальний екран. А от в нашій вундервафлі замість розсіювального екрану буде IPS-матриця, яка буде додавати додаткової глибини і якості до зображення. І все це в кастомному корпусі, який я планую надрукувати на 3D принтері. Тепер, коли з передісторією закінчено, поки ви ставите лайк, підписуєтеся на канал, я переходжу безпосередньо до реалізації проекту. Поїхали!
Першим ділом потрібно було розібрати монітор. Тут мушу зауважити, що я навмисне шукав такий монітор, щоб в нього був глянцевий екран. Це не найпростіше завдання, того що більшість моніторів, саме ips, вони сьогодні матові. Але для того вигляду, для загальної естетики вже кінцевого результату, який я замислив, набагато краще підходить саме глянцевий екран. Тому що, якщо цей монітор уже мав бути в ретро-корпусі, то дуже було би добре, щоб вигляд був завершений, а раніше екрани були глянцеві всі. Після того, як монітор було розібрано і всі частини були від'єднані, я швиденько перевірив його на справність. Я зараз підключаю проектор і пробуємо виставляти, синхронізувати картинку, ну, для того, щоб зрозуміти, чи буде ця штука взагалі працювати. І заодно я перевірю, скільки саме ось таких поляризаційних шарів, які знаходяться позаду монітора, мені потрібно буде залишити для того, щоб картинка була якомога чіткішою, сочнішою і так далі. Окей, я погрався трохи з цими поляризаційними листами і, скоріше за все, мені треба буде зберегти їх всі. Їх там типу штук 5 чи 6 чи щось таке. Ну і зараз видно конструкцію з задньої сторони, а передня тим часом виглядає ось так. В силу того, що поки що це все, грубо кажучи, висить у повітрі, воно виглядає, ну, м'яко кажучи, погано. Бо це дуже-дуже тяжко сфокусувати, зцентрувати одне зображення з іншим. І також зображення ще дуже тьмяне, картинка зовсім не яскрава. Але, на щастя, є один спосіб це пофіксити. Всередині цього проектора є кольорове колесо, за допомогою якого ми, власне, і отримуємо кольорову картинку. Але так як світло проходить через нього, воно частково ним і блокується. Тому, якщо це колесо прибрати, зображення з проектора буде набагато-набагато яскравішим. Воно, звісно, більше не буде кольоровим, але в моєму випадку кольорове зображення і не потрібне, тому що колір картинці має, по суті, надавати IPS-панель. І з цією модифікацією кінцева картинка дійсно стала виглядати набагато яскравіше, хоч вона все ще не відцентрована, але це все одно вже набагато-набагато краще, ніж попередній результат. Значить так, дивіться, який вийшов прикол. Я помітив на екрані, це вже на самій IPS-панелі, я помітив отаку тему. Ну, типу, бита матриця виходить. Ну, бита в тому сенсі, що я її зламав, я її покоцав. І після цього моменту я дещо зрозумів.
Я зрозумів, що я не зможу закінчити цей проект. Це вийшла тупо найкоротша історія Ернеста Хемінгуея, яка змусить плакати кожного. Той рівень знань і практики в подібних проектах і можливостей, які є в мене, мені не дозволяють завершити його до кінця. Це сумно. Це сумно, бо я реально дуже багато часу на нього потратив. Не стільки на саму вже, фізичну реалізацію, а як на підготовку, закупівлю матеріалів. У мене було вже придбано фактично все для того, щоб його закінчити. Філамент для 3D-принтеру, ґрунтовка, фарба, сам монітор я купив, я купив проектор. Тобто в мене все було на руках, воно в мене є зараз на руках, але доробити я це просто не зможу. До речі, давай я тобі покажу 3D-модель, як вона мала виглядати, що вона мала себе представляти. Оце мав бути проектор. Давай я зроблю ось так і ось так. Він мав світити в цю сторону. Це типу його промінь. Він мав бути довжиною приблизно 78 сантиметрів. Я вже все відміряв, я знав точні параметри, де воно мало бути розташоване. Але для того, щоб все було в компактному корпусі, цей промінь мав загинатись двічі дзеркалами, одним меншим, другим більшим, яке знаходилось би зверху, і повертатися назад уже на саму IPS-панель. Це не те, щоб був готовий робочий варіант. Я ще сам цей корпус планував доробляти по мірі того, як деякі частини будуть друкуватися, я буду їх складати разом. І, ну, типу, я би вже дивився на практиці, що мені там ще треба докрутити, доробити. Але дещо з цього я вже навіть встиг, ну, забабахати. А саме оцю рамочку, яка є довкола монітора. Ось вона. Я її вже, ну, типа, надрукував, навіть загрунтував і пофарбував. Я мусив її зробити, типу, ну, першою, для того, щоб як я відцентрую зображення, ну, зроблю перевірку з IPS, матрицею, з оцими дифузними листами позаду, щоб я їх всіх разом склав і, типу, відразу сюди приліпив, щоб вони десь, ну, просто не тусувалися окремо, щоб нічого не зламалося, не пошкодилося. Але щось таке зламалося і пошкодилося. А ще немало важливий момент – це гроші, фінансовий аспект. Я, звісно, міг би продовжити методом проб та помилок знову і знову і придбати там ще один монітор і розібрати його. Це не кажучи вже про те, що дуже тяжко знайти глянцеві монітори, це те ще завдання. Але ось Я не можу собі таке дозволити. Нескінченним грошовим ресурсом я не володію для того, щоб постійно цим займатися. Та й часовим ресурсом. До речі, дуже багато часу зайняло конкретно, щоб я навчився друкувати рівні великі отакі деталі. Типу, ну це здорова штука. Я на 3D принтері раніше робив багато всяких, ну, типа, дурничок. Але такої якоїсь прямо, якогось такого прикола, щоб він був виглядав як, ну, продукт, типа, з прямими лініями, щось таке велике, інженерне, можна казати. Не фігурка, статуетка, анімешка, а щось таке, ну, серйозніше. Я на цьому якраз вчився. Це теж досить багато часу зайняло у мене. Мабуть, з цієї всієї ситуації теж можна винести якийсь урок і якусь мораль. Я поки не придумав яку, але, можливо, ви в коментах придумаєте замість мене. Та й взагалі заради підтримки автора, його морального стану, поставте лайк, підпишіться на канал і так далі, так далі. Я взагалі, коли робив research, пошук подібного контенту по тому, що я збирався зробити оцю гібридну матрицю, чи хтось взагалі таке робив. Я знайшов канал, називається DIY Perks, я десь навіть на це відео залишу посилання. І там мужик зробив дуже схожу штуку на ту, яку я планував зробити. Але він робив не з монітором, а з телевізором старим. Проектор він не інтегрував в корпус, як я планував, а він просто проектор залишив, ну, позаду. Типа IPS-матриця була відкритою, і проектор позаду світив. Ну так от на його відео, оце, ну, зображення з проектором, воно виглядало непогано, ну, вже на самій матриці. Але це на відео в житусі, коли я зробив такі самі теми, я побачив, що воно в реальному житті виглядає, ну, погано. Таким пристроєм з таким екраном насправді не можна було би користуватися повноцінно. Це, ну, така сугубо приколюха, заглушка на відос. Що виходить? Спасибі всім, хто додивився до цього моменту. Бувайте.